Шановні колеги, доброго дня. Переходимо до розгляду <clears throat> питань порядку денного сесії. Балтської міської ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів, на сесію прибуло вісімнадцять, відсутні з поважних причин шість. Кількість депутатів дозволяє розпочати роботу сесії. Є пропозиція розпочати. Хто за? Дякую. Винесено двадцять три питання. Хто за те, щоб засідання п'ятдесят п'ятої сесії Балтської міської ради розпочати? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про стан дотримання правопорядку на поліцейських дільницях в межах територіальної громади, вжиті заходи із запобігання правопорушень, боротьби з домашнім насильством за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Інформує по черзі старший дільничий офіцер поліції Михайло Олексійович Чиж. Будь ласка, Михайло Олексійович.
Старший дільничий офіцер поліції Чиж Михайло Олексійович, майор поліції. Обслуговую зону адміністративної дільниці південна частина міста Балта, яка, на якій проживає близько шести тисяч осіб населення. Хочу прозвітувати. З початку дві тисячі двадцять четвертого року мною безпосередньо було розкрито шість кримінальних злочинів, з яких сто вісімдесят п'ята частина четверта крадіжки, чотири злочини, сто двадцять п'ята легкі тілесні ушкодження, один злочин, триста вісімдесят дев'ята ухилення від покарання, не пов'язаних з позбавленням волі, один злочин. Прийнято участь у розкритті злочинів дев'ять. Особи, які знаходяться на обліку на адміністративних дільницях, дванадцять раніше судимих осіб, домашніх кривдників тридцять чотири, особи, які перебувають під домашнім арештом, дві особи, дитини-правопорушники дві особи, власники зброї нарізної гладкоствольної сто п'ятдесят сім осіб. Профілактика правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. На профілактичних обліках відділення поліції номер один Балт Подільського РУП ГУ Н П в Одеській області перебуває сто дев'яносто п'ять осіб, які вчиняють домашнє насильство. Всього з початку року мною особисто було складено вісімнадцять протоколів про адміністративні правопорушення, стаття сто сімдесят три значком два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Винесено дванадцять термінових заборонних приписів стосовно кривдників домашніх. Протягом поточного року до суду направлені звернення, до суду направлено звернення щодо встановлення обмежувального припису відносно кривдника. В даний час вирішується питання щодо винесення від нього, відносно нього обмежувальних заходів. Протягом звітнього періоду мною особисто було виявлено шістдесят два адміністративних правопорушення стосовно осіб, які здійснюють продаж е, самогону. Так, спочатку е, за статтею сто сімдесят шість Адміністративного кодексу України було виявлено дванадцять правопорушень. Це з, з незаконним торгівлею самогоном. Одним з пріоритетів завдань до виявлення осіб, які здійснюють торгівлю підакцизними товарами. Було виявлено дев'ять таких порушень. Складно дев'ять протоколів за статтею сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Перейдемо до питань, просто якщо є у, у у закріплених депутатів і старост безпосередньо до дільничих, то тоді попрацюємо в іншому форматі.
Да, за Давайте питання, якщо.
Це буде більш продуктивно, тих дві хвилини потратимо. Бо якщо ми зараз послухаємо, я сподіваюся, що у дільничих у всіх є дані надруковані. Якщо необхідно, то ми на сайті їх опублікуємо, що вони нам зараз читають. Ну, це просто впусту. У мене особисто, хвилину, у мене особисто до вас запитання, скільки складено протоколів за незаконну торгівлю підакцизними товарами на території Балтського ринку, в частності нікотином.
Добре, тоді давайте. Да, да.
Дякую.
Нікотином.
Да.
Підакцизне – це торгівля тютюнових виробів без марок акцизного податку. Мною було складено дев'ять і взагалі до п'ятнадцяти протоколів. Це на протязі півроку.
Тут питання в іншому. Е, як торгували, так і торгують. Це ми з вами добре знаємо.
Робота ведеться, составляються протоколи.
Я особисто, особисто просив би, і я думаю, що тут присутні підприємці, які е, чесно сплачують податки з акцизу, з нікотину, но е, з тютюну, ми перебиваємо їм цю торговлю і просив би вас туди направити ваші зусилля як дільничого, закріпленого за даною територією. Дякую. У мене більше.
Зрозуміло.
Дякую. Будуть ще запитання? Так, е, дякую, Михайло Олексійович.
Доброго дня всім присутнім. Я перебуваю на посаді нижчого офіцера поліції в Балтському відділенні поліції. З початку нового року мною безпосередньо було розкрито чотири кримінальних правопорушення, а саме це стаття сто вісімдесят п'ята, часть четверта, дві крадіжки, стаття сто двадцять п'ята, легкі тілесні ушкодження та стаття триста дев'ята, незаконне виробництво, виготовлення та зберігання наркотичних речовин. Я обслуговую територію Білинського старостинського округу та Старожинського старостинського округу в чисельності, в кількості проживання населення близько трьох тисяч.
Андрій Борисович Бондаренко, будь ласка.
У нас постійна співпраця і школи, і дитячі садочки. Е, Повністю ми тільки можемо сказати дякую за роботу, більше нічого. Ольга Дмитрівна до мене приєднується.
Я теж приєднуюся і теж можу сказати дякую.
Да.
Дякую вам за співпрацю, Ольга Дмитрівна. І всі ми плідно, я не буду сухі статистичні дані повторювати, я просто якби нове у нас віяння в службі. Скажу три пункти таке, що мною особисто проведено конкурс малюнка серед учнів Румянської школи, присвячений до шестої річниці служби поліцейського офіцера громади. Значить, призерам вручено футбольні м'ячі та волейбольні і чашки з брендуванням служби ПО. Це наша професійна така фішка є. В рамках проведення акції «Збережи довкілля» було проведено нараду з директором Балтського лісгоспу та провідними його спеціалістами. Було проведено інспектування лісонасаджень Балтського лісгоспу спільно з вказаними працівниками.
Є люди, які не приписані, їх все виселяли, виселяли, і по сьогоднішній день вони ходять і кажуть, що не можна нічого зробити. Вони ні в армії, ніде Що з тими людьми?
Віктор Іванович, я думаю, після шістнадцятого числа по поводу армії буде там більш все ясно. Закон прийнятий, який діє.
Хорошо, спасибо.
Андрій Борисович, дякую вам за роботу.
Все, велике всім дякую, плідної співпраці, всім здоров'я.
Сказати Денису Олеговичу просто дякую, це, мабуть, буде дуже мало. Е, людина, яка працює вдень і вночі, відкликається на всі наші виклики, і по Сіні, і по інших участках своїх. Я думаю, що як мінімум Денис Олегович заслуговує на велику премію від свого начальника, тому що час, який він проводить не тільки в нашому селі, а й в іншому, це, мабуть, більша частина його життя. Таким людям, я думаю, це він правильно вибрав свій шлях, тому що він не жертвує всім заради того, щоб допомогти іншим. Спасибі.
Балтська громада одна із перших, хто відкрила дільничий е, проект «Дільничий офіцер громади». І сьогодні ми маємо молодих офіцерів, які е, гідно і ефективно працюють на наших сільських територіях. Однозначно є проблеми, але з іншого боку бюджет громади в рамках програм, які ми прийняли, забезпечує саме роботу підрозділів з одного боку, Національна поліція з другого. Відносно цього питання проекту рішення є пропозиція е, до відома. Роботу дільничих офіцерів та поліцейських офіцерів Балтської міської територіальної громади визнати задовільною. І є пропозиція, апарат відпрацює, звернутися до керівництва поліції відносно заохочення. Прошу відобразити пропозицію депутатського корпусу в відповідних документах і, і зверненню до керівництва поліції. Дякую. Було дві пропозиції депутата Розділєвича і Мельничука. Пропоную ці пропозиції, це виключна компетенція виконавчого комітету. Е, протокольне доручення е, направити до розгляду керівництва поліції і е, виконавчого комітету, переглянути, е, повернутися до питання е, і відпрацювати з поліцією розміщення, тимчасове розміщення продажі е, да, бахч, бахчових продуктів, да, на території міста в цей період, тому що велика кількість людей міста і в селах це вирощують і потрібно підтримувати приватні домогосподарства.
Бахчовий. Ну це не тільки Бахчовий, там раз.
Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Балтської міської ради від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста сімдесят два вісім про встановлення місцевих податків і зборів, які будуть діяти на території Балтської об'єднаної територіальної громади. Інформує Мараєв. Рішення прийнято. Ми спільно переглянули е, питання і знайшли е, балансові механізми е, в одному із видів податку, який називається Податок на нерухомість, це квартири та житлові будинки, де площадь, де площа більша, встановлена пільга депутатським корпусом у розмірі п'ятдесят відсотків для жителів міста та е, села на один об'єкт оподаткування. У нас було багато е, звернень, але це виключно для людей пенсійного віку, для пенсіонерів і всіх учасників бойових дій. Дякую депутатському корпусу за підтримку спільної ініціативи. Наступне питання про внесення змін до положення відділу розвитку культури та туризму Балтської міської ради Одеської області та затвердження в новій редакції.
Доброго дня. Дякую.
Дякую. Про затвердження програми безоплатного поховання та вшанування пам'яті загиблих померлих захисників і захисниць на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки за основу. Про внесення змін до програми соціальної підтримки населення Балтської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки захист і турбота, інформує Наталія Клименко. Рішення прийнято.
Дякую всім.
Спільно з депутатським корпусом відпрацювали, доопрацювали пропозиції, пов'язані з реабілітацією наших військових. Ми при всіх складності бюджету е, направляємо додатковий фінансовий ресурс через програмний захід на санаторне-курортне та оздоровче лікування е, наших захисників, хто цього е, потребує. Дякую всім за спільну підтримку. Наступний блок питань стосується сфери управління комунальним майном. Всі питання розглянуті на комісіях і доопрацьовані зі змінами та доповнення були враховані. Є пропозиція з шостого по десятого пакетом, прошу підтримати. Дякую. Про затвердження технічної документації щодо передачі земельних ділянок у власність мешканцям Балтської міської територіальної громади для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та присадибні земельні ділянки, інформує Крамар. Рішення прийнято. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення для фермерського господарства, яка розташована на території Балтської міської територіальної громади Балтського району Одеської області за межами населеного пункту села Чернеччина громадянину Білоусу Сергію Кириловичу. Надійшла заява від депутата Білоуса про те, що розгляд даного питання стосується його особисто. Виникає конфлікт інтересів, регулювання конфлікту депутат здійснює шляхом неучасті в голосуванні. Рішення прийнято. Була пропозиція далі пакетом з тринадцятого по двадцять третє включно. Приймається? Ставимо на голосування пропозицію з тринадцятого по двадцять третє включно.
Дякую. Питання порядку денного розглянуто. Слово надається заступнику голови Подільської районної державної адміністрації пані Оксані Лобук. Будь ласка.
Від імені голови Подільської районної військової адміністрації хочу довести до вас обстановку, яка склалася в країні і яку ви, звісно ж, володієте цією ситуацією. Ви розумієте, що ворог нещадно б'є по нашим об'єктам енергетичної інфраструктури. Зараз країна потерпає найважчі часи по забезпеченню електроенергією. Ви це відчуваєте всі на собі. Наша країна е, зараз на, скажімо так, на порозі визначних подій. Наші міжнародні партнери нам надають, е, обіцяють і вже надають допомогу, е, завдяки якої ми будемо перемагати нашого ворога, який нещадно лупить. Але е, так хочу зауважити, що доносьте до населення, будь ласка, і е, щоб не було такого соціального сплеску. Е, люди е, трошки не розуміють причин відключень. Е, подекуди говорять, знаєте, що а чому на тому, на той вулиці є світло, а на той вулиці нема світла. Відключеннями займається ДТЕК Одеської області. Відключення е, коригує ДТЕК в залежності від е, споживання. Тому доносьте, будь ласка, цю інформацію. Ми, потер... ми зараз проживаємо не найкращі часи, але хочу вас завірити, що е, ми на е, порозі тих змін, які будуть позитивно впливати і на е, процвітання нашої України. Е, хочу затронути також питання мобілізації. У Подільському районі, як і взагалом по всій Україні, продовжуються проводитися заходи стосовно мобілізації людських і транспортних ресурсів. Подільщина вже надала дуже велику кількість своїх синів та дочок для того, аби захистити наші е, землі. Ми дуже багато несемо втрат. Повага повинна бути, знаєте, живим, а не мертвим. Повага повинна бути не в останній день е, присутності цього воїна, а, а повинна бути завжди. Хочу вас також вам сказати, що у нас зараз повертається наша, ну я назву і наша, тому що місце формування і місце постійного, постійної дислокації – це двадцять перша бригада, це, місце, це район Подільський. Ви знаєте, що дуже багато хлопців повертається. Вони повертаються в не найкращому стані, вони повертаються на відновлення.
Є хлопці, дуже, по-перше, дуже великі втрати вони понесли, близько тридцяти відсотків. Можна розцінювати по-різному, хто який спосіб життя вів до повномасштабного вторгнення, але вони зараз там, а не ми з вами. Вони там стоять на захисті. І якщо е, сказати, то саме двадцять перша бригада жодного разу не поступилася назад. Вони стояли до останнього бійця на своїх позиціях. Саме двадцять перша бригада. Хлопці приходять в психічному і психологічному стані дуже важкі. Іноді з офіцерським складом дуже важко розмовляти. От ти розмовляєш, а вони тебе не чують. Кожне слово неправильно ними трактоване визиває у них бурю емоцій. Тому прошу вас і закликаю також старост, е- говоріть з людьми, аби з повагою відноситися. Говоріть з людьми, аби вдавати, може десь і обходити їх стороною, якщо ви бачите, що людина емоційно налаштована не так, агресивно. Їм треба надати належну повагу, шану. Це люди, які з честю виконували свій обов'язок. Приїхали сюди вони для відновлення. Їх дуже багато. І вони по Подільському районі розташовані. Дякувати вашій громаді, ви також співпрацюєте і також ці хлопці тут. Однак, прошу доводити населення, тому що вже виникають питання, якщо військових е, вже розташовують по селам, ну, значить ситуація у нас погіршилася. Ні, треба пояснити, що це той підрозділ, який повернувся на відновлення. Там перебуває інший підрозділ, і вони е, спочатку вони відновляться, потім вони доукомплектуються, пройдуть злагодження і знову вирушатимуть на свої бойові позиції. Так що прошу цю інформацію також донести. Е, також хочу зауважити і депутатський корпус, і виконавчий комітет, що продовжує працювати, вона не призупиняється, робоча група «Прозорість та підзвітність», яка сканує кожну закупівлю, яка проводить аналіз кожної тендерної процедури. Тому прошу, напередодні вже, да, скажімо так, нового навчального року зараз підуть процедури закупівлі як і продуктів харчування, обладнання. Прошу відноситися в рамках чинного законодавства, не порушувати законодавство, не ухилятися від чинників, які потім можуть призвести до питань, які будуть виникати в Одеської цієї групи «Прозорість і підзвітність». Також хочу зазначити, що ми не повинні полишати, ви знаєте, думку про те, що Збройні сили України, ну, це ті, без якого ми не можемо з вами існувати. Це ті, завдяки яким ми сьогодні просипаємося, завдяки яким ми сьогодні функціонуємо, живемо і дихаємо цим повітрям. Тому прошу всіх Маленькими частинами, частинами, можливо, своєї душі, від свого серця е, допомагати Збройним силам України. Велика шана працівникам, які зараз працюють в полях. Не дивлячись на цей м, е, кліматичний